Всім привіт! Ви на каналі Weekend Adventure, і сьогодні ми розпочинаємо наш новий цикл історичних відео. До історичних відео ми не повертались давно, давно не викидали їх, а тепер ми вирішили йти цілим циклом. Отже, історичні відео і історичні відео про історію нашої держави. Почнемо історію вивчення історії нашої держави з міста Києва. Тобто будемо вивчати всю історію нашого міста-столиці. Отже, розпочинаємо з глибокої і сивої давнини. Не те, що сивої, а з дуже-дуже сивої давнини. Це з геологічного минулого Києва. Отже, геологічне минуле Києва. Початок історії Києва припадає на другу половину першого тисячоліття нашої ери. Але до того, як на крутому березі Дніпра виникли перші укріплення князівського двору, а на Подолі ремісничі та торгові квартали, життя людей на території сучасного міста розвивалося вже протягом багатьох тисячоліть. Беручи початок в пізньому періоді стародавнього кам'яного віку, тобто це приблизно двадцять-двадцять п'ять тисяч років тому, ось чому значний інтерес має висвітлення природно-географічних умов території міста та його околиць напередодні та під час появи перших серйозних мешканців на його околицях. Основна частина території Києва розташована на високому правому березі Дніпра, дуже порізано глибокими ярами і долинами невеликих річок. Така розчленованість берега пояснюється значною різницею між його висотою та рівнем долини Дніпра і його приток. Либеді, Сирця, Глибочиці – це річки біля Києва, внаслідок чого води дощів та танучого снігу при стіканні з берегів набувають значної руйнівної сили і з часом утворюють яри. Що таке яри, я думаю, знають усі. Виходячи з цього, можна виділити найбільш високі пункти на території, що знаходяться в районі Печерська, в Першотравневому саду, по вулиці Карла Лібкнехта, на Батиєвій горі, в старому місті, між вулицями Рейтарською, Золотоворітською та Полупанова.
Високий берег Дніпра раніше виступав значно далі на північний схід і займав значну частину сучасного Подолу та Оболоні. Але в результаті тривалого підмивання водами Дніпра протягом тисячоліть він помалу відступив. Підґрунтові води, що виходять з відшарувань правого берега, були причиною частих зсувів, внаслідок чого виникали круглі западини та відокремлені від берега горбоподібні висоти, що мають назву Столових гір. Саме такою є гора Киселівка над Подолом. Думаю, всі київляни знають, що це за гора. В далекому геологічному минулому на території сучасного Києва, як і на території інших районів України, відбулися опускання та підняття окремих ділянок поверхні землі і зв'язані з ними утворення та зникнення стародавніх морів. Але напередодні останнього геологічного періоду, відомого в науці під назвою четвертинного, я можу пояснити, що це означає. Четвертинний – це означає період, який складається від п'ятисот тисяч до одного мільйона років до нашої ери. Це ось називається четвертинний період, на початку якого цього періоду сталася дуже цікава така штука. Тобто наша людина виділилася з тваринного світу і почалась історія сучасного людського суспільства. Ці геологічні події вже до того часу в районі середнього Придніпров'я, а середнє Придніпров'я в нас рахується околиці Києва сто п'ятдесят — двісті метрів. Це в нас середнє Придніпров'я. Вже закінчилися, тобто вже весь рельєф був сформований. Останнє море, так зване Третинне море, що було в нас на території України, поступово скорочувалось і в результаті підняття земної поверхні зникло. І територія середнього Придніпров'я, тобто сто п'ятдесят — двісті метрів від Києва, виявилась відкритою. Відкладами цього моря, так званими рябими глинами, або як ще їх називають, гончарськими глинами, було вкрита вся поверхня. Поверхня цієї території була дуже нерівною. На захід і на південний захід від сучасного міста Києва вона підвищувалась в напрямку і до підніжжя зруйнованих так званих давніх гір, від яких збереглися кристалічні масиви у межах сучасних областей України, тобто Житомирської, Київської і Черкаської областей, що входять також вони в долину Дніпра.
в районі на південь від Кременчука. Зорієнтувались, де це, так? Далі йшли більш рівніші території. Це на північний схід, схід, південний схід, тягнулися вкриті так, так само рябими глинами території, це простори сучасних областей Чернігівської, також частина Київської, Черкаської і Полтавської областей. Це було все по лівому берегу Дніпра. Поверхня цієї території розмивалась дощовими водами, що стікали по понижених місцевостях до западин біля східної окраїни території сучасного Києва, де на початку четвертинного періоду утворювалась велика річка. Ця велика річка була і майбутнім Дніпром, яка поступово заглиблювала русло і формувала широку долину навкруг себе. Спочатку русло Дніпра знаходилось значно далі на схід, ніж тепер, і лише з часом, внаслідок розмивання високого правого берега, воно наблизилось до висот сучасного Києва, залишивши після себе на лівому березі озера серед невисокої піщаної заплави. Всередині четвертинного періоду, про який я тільки що розповідав, долина Дніпра в цілому набула сучасної форми, а на місці Подолу русло підходило навіть ближче до правого берега і часом безпосередньо підмивало підніжжя його висот. Місцями територія Києва вже на початку четвертого періоду, четвертинного періоду, вибачаюсь, четвертинного періоду була розчленована боковими долинами невеликих річок і ярів, що зберігалися до, до наших днів досить добре і збереглися по сьогодні, але вже не в такій формі. Тоді вже існувала, наприклад, долина, долина річки Либідь, а також е, почали формуватися такі великі яри, як е, Протасів яр біля сучасної залізничної товарної станції, Глибочиця, частина сучасних Кирилівських ярів в районі лікарні імені академіка Павлова над Подолом. Також я би виділив клімат в серединному Придніпров'ї і в четвертинному періоді був значно теплішим та вологішим, ніж тепер. У південній половині Східної Європи, в тому числі на території сучасного Києва, на думку багатьох вчених, був навіть близьким до субтропічного, з типовими теплолюбними рослинами, такими як, наприклад, самшит, кипарис. Тварини теж жили досить цікаві на нашій території. І ми зараз не про мамонтів, це, наприклад, стародавній слон, там різного роду печерні хижаки і слон трогонтерій. З розкопок можна дізнатися, що це досить екзотичні тварини, які люблять тепло.
Далі у північній частині Європи під впливом зниження температури повітря і значного збільшення кількості атмосферних опадів утворилися величезні маси льоду, які поступово просувалися на південь. Коли вони наблизилися на незначну віддаль до території сучасного Києва, тут встановилися такі ж природні кліматичні умови, як існують зараз в наш час на території Північної і Східної Європи. В більш теплі пори року, коли відбувалося часткове танення льодовикових полів, з-під них виривалися великі водяні потоки, які затоплювали вкриту товстим шаром рябих глин поверхню на південь від самого льодовика. Тобто можна сказати, що поверх глин ці потоки відкладали потужні товщі шаруватих наносів, пісків, суглинків і інших глин. Завдяки цим водам Дніпро перетворювалося з простої річки у величезну річку, ріку, ширина русла якої інколи могла досягати місцями кількох десятків кілометрів. Разом зі змінами в кліматі змінювалися також і тваринний і рослинний світ. Замість досить теплолюбної рослинності першої половини четвертинного періоду, що зникла внаслідок похолодань з льодовиковим періодом, поширились на півночі і якби такі північні рослини, як лишайники, карликові берези, верби. На території Києва і на значних просторах навколо території Києва утворилася так звана тундра. Подібні зміни в цей час сталися також і в тваринному світі. З'явились тварини, які пристосовувалися до життя в умовах холодного клімату. Наприклад, мамонт, шерстистий носоріг, бізон, дикий кінь, а також типові представники сучасної тундри, які зараз є і живуть разом з нами, такі як північний олень, росомаха, там, песець і лемінг. Далі цікавіше. Просуваючись дедалі на південь, льодовик поступово поширився і на територію середнього Придніпров'я. Досягши, досягши гирла лівої притоки Дніпра річки Орелі. На південь від Кременчука знаходиться. Я думаю, місцеві знають це місце і неодноразово там бували. Льодовикові поля на території Києва існували протягом багатьох тисячоліть. Товщина їх нерідко становила кількасот метрів. Льодовик відсунув далеко на південь і холодолюбиву рослинність, відійшли і на південь і тварини, і середнє Придніпров'я, тобто територія сучасного Києва, де розташована наша столиця, перетворився на довгий час на льодовикову пустелю.
Під час просування льодовик зрівнював на своєму шляху підвищені місця поверхні північних областей Східної Європи і переносив далеко на південь величезну кількість уламків різних гірських порід, піску, глини, заповнюючи ними понижені місця в ландшафті. Ці так звані відклади льодовиків називаються мореною. Морена покрила більш ранні відклади шаром завтовшки п'ятнадцять-сімнадцять метрів. Особливо помітні відклади морени по берегових висотах та їхніх схилах. З північних областей Східної Європи льодовик приніс численні важкі камені, валуни кристалічних порід, які часто зустрічаються на території Києва та його околицях. Не тільки на території Києва, а й на території України їх є теж багато. Але ми зараз говоримо про Київ. Розміри їх бувають досить різними і досить значними, що немало важливо. Один з таких великих гранітних каменів, валун північного походження, зберігся до наших днів у невеликому садочку на Лук'янівці по вулиці Мельникова, недалеко від кабельного заводу. Після багатьох тисячоліть існування льодовика в районі Східної Європи клімат поступово почав пом'якшуватись. Це призвело до того, що льодовик потроху почав танути і відступати на північ. Слідом за них відступала і тундра з її рослинним і тваринним світом. Поступово територія середнього Придніпров'я, в тому числі і міста Києва, звільнилася від льодовикових полів, від льодовикової тундри і пустелі. Їх місце на деякий час зайняла проста тундра. Згодом вона теж почала змінюватись і досить серйозно. Її почали замінювати холодні сухі степи з ділянкам, з ділянками лісової рослинності, звісно ж, на території цих степів, по широких річкових долинах, де було багато води, і які були закриті від холодних північних вітрів. Постійні вітри, що дули з північних районів Східної Європи, ще які були зайняті льодовиком на цей час, розвивали моренні відклади в її центральній частині, тобто багато пилу дрібного, який осідав на південних областях. Так протягом значного періоду на території Києва поступово відклався товстий шар так званого лесу, тобто насипів оцих. Товщина таких насипів могла досягати і досягає загалом двадцять-тридцять метрів.
І тут починається наступна епоха. В кінці льодовикової епохи, коли льодовик відступив уже досить далеко на північ, на територію середнього Придніпров'я з південних районів сучасної території України, вперше проникає первісна людина. В цей час вона вперше з'являється і на території сучасного міста Києва. Дякую, друзі, за увагу, хто подивився. Я буду старатись і буду випускати, поки мені це дозволяє наше світло і наша влада, відео. По даній тематиці є багато матеріалу, дуже багато якого я останнім часом немало вивчив і готовий ним поділитися з вами. На все добре, до наступних зустрічей. Або в відеоіграх, або в історичних відеороликах.